Отака старовинна люлька. Бачите, тридцять шість з половиною сантиметрів. Що тут є, на жаль, втрати, але це можна все, ту частину буде реставрувати. Оце є кераміка, а далі пішла бронза. Бронза в патині і ще з малюнком. Люлька масивна. Не знаю, до якої культури вона відноситься, але вона дуже цікава. Кераміка, бронза. Всім дякую за перегляд.